Чому імуноскомпрометованим людям потрібні додаткові дози вакцин проти COVID-19? Імуноскомпрометованим особам рекомендована додаткова доза вакцини проти COVID-19. Це стосується усіх вакцин, що входять до списку ВООЗ для використання у надзвичайних ситуаціях. У осіб зі станами, що послаблюють імунну систему, а також у тих, хто отримує імуносупресивну терапію, часто не формується адекватна імунна відповідь після стандартного первинного курсу вакцинації проти COVID-19. Тому таким людям слід отримати додаткову дозу вакцини, щоб посилити імунну відповідь і тим самим підвищити ефективність захисту від хвороби.